Hello and a warm welcome to this week's edition of Focus on Europe.
Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шоу.
My name is Liz Shaw.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Great to have you with us. Germany is among the European countries that have taken in the highest number of asylum seekers and migrants in recent years.
Німеччина – одна з європейських країн, яка за останні роки прийняла найбільшу кількість біженців та мігрантів. Лише цього року понад 200 тисяч людей подали прохання про надання прихистку у цій країні.
More than 200,000 people have applied for asylum here just this year. Some are currently living at the country's largest refugee accommodation facility located at the former Tegel Airport in Berlin.
Деякі з них зараз живуть у найбільшому в країні центрі розміщення біженців, що знаходиться у колишньому берлінському аеропорту Тегель. Те, що було задумано як тимчасовий притулок для мігрантів, які тільки-но прибули, перетворилося на переповнений дім для тисяч людей.
What was meant as a temporary shelter for migrants who have just arrived has turned into a crowded home for thousands of people.
Олександрі та Катерині з України довелося навчитися справлятися з шумом, відсутністю особистого простору та подекуди незадовільними умовами гігієни.
Alexandra and Katerina from Ukraine had to learn to cope with the noise, the lack of privacy, and the sometimes poor hygiene.
Олександра і Катерина роздратовані. У ванних кімнатах знову немає мила. Дві молоді киянки живуть у колишньому берлінському аеропорту Тегель уже понад півроку. Це найбільший у Німеччині центр для біженців.
Уборщики плохо убираются всегда.
Прибиральники погано прибирають.
Я с февраля жила в разных блоках и видела разные комнаты, и везде грязно.
Завжди. З лютого я жила у різних блоках і бачила різні кімнати. І скрізь брудно.
Шумно очень. Людей не переселяют, особенно каких-то больных, инвалидов.
Дуже шумно, людей не переселяють, особливо хворих, людей з інвалідностями. На жаль, це тут є проблемою.
К сожалению, это прям проблема с ними здесь.
Скільки людей живе в кімнаті?
16.
16. У кожній кімнаті по 16 людей.
В каждой комнате по 16 человек. Есть.
З метою захисту приватного життя біженців нам не дозволено знімати всередині спальних приміщень. Однак одна з мешканок центру надіслала нам відео, щоб показати, як їй живеться. 77-річна Людмила Щербина обурена. Вона теж хоче озвучити нам свої скарги, як і багато інших.
Переселяють тих, хто провів тут 2-3 місяці, 7 місяців. Але є люди, які по 2 роки тут, по півтора, як я, і нас не переселяють. Яка соцсправедливість? Справедливості немає. І чому так, незрозуміло.
Близько 5 тисяч біженців розмістилися у 40 швидкозбірних будівлях. Більшість із них приїхали з України і опинилися у цьому тимчасовому притулку не за власним бажанням. Спочатку передбачалося, що це буде лише приймальним центром для українських біженців, але оскільки житла у Берліні стає дедалі менше, термін перебування у Тегелі затягується.
Ми не можемо сказати людям, що у нас нічого немає.
Aber wir können niemandem sagen, wir haben nichts. Wir müssen jeden unterbringen.
Ми повинні прийняти всіх. Це наш юридичний обов'язок.
Das ist unser gesetzlicher Auftrag. Und je mehr Menschen kommen, desto mehr müssen wir die Standards senken.
Оскільки прибуває все більше людей, нам доводиться знижувати стандарти.
Das ist das, was wir jetzt hier in Tegel sehen.
Те, що ми бачимо тут, у Тегелі, не відповідає нашим нормальним житловим стандартам.
Das ist nicht unser normaler Unterbringungsstandard, sondern dem geschuldet, dass hier in einer relativ kurzen Zeit sehr viele Menschen gekommen sind.
Але це тому, що велика кількість людей прибула за дуже короткий час.
За останні 2 роки виникло місто у місті. Понад 14 сотень співробітників підтримують його життєдіяльність. Спортивні зали, манікюрні салони, їдальні, лікарі, бібліотеки, дитячі садочки. Близько третини українських біженців знайшли роботу. Тепер потрібно подбати про їхніх дітей. Утримання цього центру обходиться у півмільярда євро на рік.
Das hier ist eine sehr teure Form der Unterbringung, einfach weil sie wahnsinnig personalintensiv ist, weil sie sehr hohe Betriebskosten hat, was wir hier an Strom, an Öl, an Mietkosten für die Hallen verbrauchen, ist sehr, sehr hoch.
Це дуже дороге житло. Воно потребує багато робочої сили і має дуже високі експлуатаційні витрати. Ми маємо надзвичайно високі рівні споживання електроенергії, палива, а також витрати на оренду залів. Тому, незважаючи на те, що стандарти простору, який ми надаємо, вкрай низькі, це, безумовно, найдорожчий спосіб розміщення людей.
Also es sind die niedrigsten Standards, was die Fläche angeht, die wir den Leuten zur Verfügung stellen. Aber es ist bei weitem die teuerste Form der Unterbringung, das ist richtig.
Але більше ніде в місті ми не можемо створити таку кількість місць так швидко.
Aber wir haben nirgendwo in der Stadt die Möglichkeit, so viele Plätze so schnell zu schaffen.
Щодня співробітники Тегеля отримують скарги, а іноді навіть зазнають фізичних нападів. Слова подяки лунають рідко.
Сейчас я, несмотря на то, что я занимаюсь не специализированной работой, я получаю в 10 раз больше заработной платы, чем квалифицированный сотрудник в Украине.
А зараз, незважаючи на те, що я займаюся неспеціалізованою роботою, я отримую в 10 разів вищу заробітну плату, ніж кваліфікований працівник в Україні.
Да, я работаю в отеле, я работаю хаускипером, по большей мере, учитывая все ситуации, которые могли бы быть, я доволен, и я еще раз говорю, что я благодарен немецкому народу и немецкому.
Так, я працюю в готелі, я працюю хаускіпером. Враховуючи всі ситуації, які могли б бути, я задоволений, ще раз кажу, що я вдячний німецькому народу і німецькій державі.
Співробітники центру готуються невдовзі прийняти ще сотні біженців з України і, можливо, також із Лівану. Вони вважають ці звинувачення несправедливими.
Kontakt zur Bevölkerung.
Для того, щоб люди справді прижилися тут, потрібен контакт із місцевим населенням.
All das brauchen Menschen, um hier wirklich anzukommen. Aber das ist etwas, was nur eine Stadt gemeinsam schaffen kann.
Але це те, чого місто може досягти лише колективно.
Und auch das ist das, was hier am Standort Tegel ein Problem ist, weil das ist wie eine Insel.
Це саме та проблема, з якою стикається Тегель. Це ніби острів, він знаходиться поза межами нормального міського життя.
Das ist etwas außerhalb des normalen Betriebs der Stadt.
Ми постійно дивуємося, що деякі люди навіть не здогадуються, що в колишньому аеропорту розмістилися 5 тисяч людей.
Und wir stellen immer wieder verwundert fest, dass es Menschen gibt, die keine Ahnung haben, dass hier 5000 Menschen am ehemaligen Flughafen untergebracht sind, weil man kann die Menschen hier fast vergessen.
Люди можуть практично забути про біженців тут.
Und das ist natürlich ein Problem.
Звісно, це проблема.
21-річна Олександра хоче взяти справу у свої руки. Вона каже, що від очікування їй стає погано, тому вони з чоловіком взяли на себе ініціативу самостійно вивчати німецьку мову.
Тунець – один із найпопулярніших видів риби в Європі, і на міжнародних аукціонах за деяких тунців дають рекордні суми грошей.
Tuna is one of the most popular types of fish in Europe, and some tuna fetch record-setting prices at international auctions.
Але за даними екологічних організацій, багато видів риби масово виловлюються надмірно.
But according to environmental organizations, many species are massively overfished. Despite the EU and individual countries having introduced quotas to protect the fish population, it is getting more and more difficult for traditional fishermen on the Portuguese Azores Islands to compete against large trawlers.
Незважаючи на те, що ЄС та окремі країни запровадили квоти для захисту рибних популяцій, традиційним рибалкам на португальських Азорських островах стає дедалі важче конкурувати з великими траулерами. Їхні засоби до існування залежать від рибопереробних компаній, рибоохоронних органів і від удачі.
Their livelihoods depend on fish processing companies, the fisheries authorities, and luck.
Їхній робочий день починається рано вранці.
Щодня ми відчалюємо, молячись, що знайдемо рибу.
На борту немає обладнання для пошуку риби. Замість цього вони годинами оглядають поверхню океану у бінокль. У водах навколо 9 Азорських островів налічується понад 30 таких човнів, як судно капітана Едуїно. Конкуренція жорстка, і кожен намагається виловити достатньо риби до того, як квота буде вичерпана і більше не можна буде ловити.
Чайки подають знак, на який вони так довго чекали. Зграя тунців переслідує дрібну рибу внизу і виганяє її на поверхню. На поверхні годуються чайки. Тепер вони будуть використовувати живця, щоб привабити тунця. Із борту човна бризкає вода, щоб збуджувати рибу і змусити її клювати.
Клює. Кидай більше наживки.
Пауло Квадрос – брат капітана і співзасновник рибальського човна, який вони успадкували від батька. Риболовля тут була сталим промислом протягом багатьох поколінь. Біля Азорських островів тунця можна ловити лише вудкою, а утримувати можна лише тих, що важать понад 10 кілограмів. Сітки заборонені. На борту корабля 15 чоловік, яким потрібно прогодувати 15 сімей. І ось великий шок. Рибальське управління оголосило мораторій на вилов великоокого тунця, який набуває чинності сьогодні опівночі. Капітан Едуїно та його брат Пауло обурені.
Nem temos a pescar um mês, já não podemos pescar, quer dizer, não.
Це так прикро. Ми ловили рибу менше місяця, а тепер мусимо зупинитися.
É mesmo frustrante, não.
Nos últimos anos tem sido uma desilusão esta vida.
Останні кілька років були дуже невтішними. Мені неприємно це говорити, але зараз ситуація набагато гірша, ніж коли я починав.
Вони на межі того, щоб здатися, як це вже зробили багато інших. Сонце повільно сідає, наближаючи кінець цьогорічного вилову великоокого тунця. Капітан Едуїно запитує на консервному заводі, чи може він вивантажити свій улов. Йому відповідають, що не раніше, ніж через 2 дні, бо морозильні камери переповнені. Ще одна невдача. На зворотному шляху до порту він показує нам, хто спустошує моря.
Isso é que se chama crime, não é? É crime? É crime. O ser da superfície devia, isso não devia existir.
Гаманцеві неводи потрібно заборонити. Вони вбивають усі косяки.
Isso mata praticamente um cardume inteiro e principalmente como estão a fazer hoje, deixar plantados à superfície, não da juvenil, e juntam-se qualquer objeto que apareça em cima d'água.
Особливо враховуючи те, як їх використовують сьогодні. На поверхні плавають косяки приманки. Молодь ховається під ними для захисту від хижаків, але зрештою гине в сітках.
É uma forma de sobrevivência, de proteção dos predadores e depois morrem nas redes.
Ці неводи сягають 2 кілометрів завдовжки і 200 метрів завглибшки. Майже 70% риби за рік виловлюється саме так. Головні європейські винуватці – іспанські та французькі флоти.
Se não querem acabar com muitas espécies, tinham que proibir essas artes.
Якщо вони не хочуть, щоб багато видів вимерло, вони мають це заборонити.
Через 2 дні вони нарешті можуть вивантажити свій улов. Ця розкішна риба вагою 70-80 кілограмів користується величезним попитом на міжнародних ринках. Вона ідеально підходить для суші чи стейків у вишуканих ресторанах і має бути безпрограшною ставкою. Але покупець приносить чергове розчарування. Лише 2 євро за кілограм цієї преміальної риби. Ціну диктує рибний завод. Влада пообіцяла рибалкам угоду – менші обсяги вилову із вищими закупівельними цінами.
Mas não foi isso que aconteceu. Ainda pior, nem assim, que raio de governo é que temos?
Але цього не сталося. Їм не вдалося навіть втримати старі ціни.
Isto é rapaz que nos andam a mandar em nós, não sei o quê.
Що не так з нашим урядом? Вони ж відповідальні, то чому вони нічого не роблять?
Mais ninguém para fazer nada, senão quem está à frente e eles estão a ser pagos é para isso.
Хіба не за це ми їм платимо?
Це може стати крахом для флоту. Близько 2000 робочих місць прямо чи опосередковано залежать від рибальства. На Азорських островах проживає майже 240 тисяч людей, але дедалі більше покидають острови, зокрема діти рибалок. Знайти працівників – ще одна проблема, розповідає інший капітан рибальського судна, розвантажуючи свій улов.
Se isto não acabar, vai a caminho para acabar esta.
Якщо це ще не кінець, то ми дуже близько до нього.
A gente temos muita pouca cota, peixe muito barato, gasóleo muito caro.
Квота занадто мала, ціни на рибу низькі, пальне дуже дороге. Ситуація вкрай складна для нас. Я не можу дивитися в очі своїм людям на судні.
Está muito mal, muito mal. Eu não consigo olhar para a cara dos tripulantes.
Мене від усього цього вже аж нудить.
Eu fico doente. Está a perceber?
Se fôssemos uma Espanha, uma França, aparecia aí um milhão de barcos, mas assim, a gente temos uma dezena só, <laughs> não é um milhão.
Якби ми були в Іспанії чи Франції, тут би стояла тисяча човнів. Але нас просто замало.
Замало, щоб мати значення, і їхньому промислу загрожує вимирання.
Imagine looking out the window over the farm outside your house when suddenly a gigantic hole appears out of nowhere in the ground and everything is literally swallowed up by the earth.
Уявіть собі, що ви дивитеся у вікно на ферму біля свого будинку, як раптом нізвідки з'являється велетенська діра в землі, яка буквально поглинає все навколо. Те, що звучить як сцена з фільму катастрофи, насправді сталося з фермером Фатіхом Сіком.
What sounds like a scene from a disaster movie has actually happened to farmer Fatih Shik.
Він бачив це природне явище на власні очі і тепер непокоїться за своє майбутнє.
He has seen this natural phenomenon with his own eyes, and now he's worried about his future because scientists have warned him that more and more sinkholes are likely to appear in his home region of Anatolia in western Turkey.
Адже учені попередили, що в його рідному регіоні Анатолії на заході Туреччини з'являтиметься дедалі більше таких карстових воронок.
Вони з'являються раптово, і їх стає дедалі більше. Круглі воронки глибиною близько 20 метрів і до 40 метрів завширшки. Це смертельна пастка для людей і тварин. Тут, у центральній Анатолії, в регіоні Конья, вони з'являються все ближче до сіл і ферм.
Зокрема, і на фермі Фатіха Сіка. Влітку земля на одному з його бурякових полів несподівано провалилася за сотню метрів від його будинку.
Kıyamet kopuyor dedim. Çünkü olay akşam ezan biter bitmez o an mesela ezan sesiyle birlikte
Того дня я справді повірив, що настав апокаліпсис. Коли муедзин закликав до молитви, знизу почувся гуркіт.
gum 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 ses geliyor ama o aşağıdan geliyor.
Ми не розуміли, звідки він доноситься.
Sadece sesin duyuyorsun, nerede olduğunu bilemiyorsun.
Потім я побачив, як земля провалилася, і в повітря вдарив фонтан води.
Sonra toprağın indiğini gördüm. Toprağın suyun havaya fışkırdığını birebir şahit oldum.
Експерти з університету Конья приїхали, щоб оглянути і виміряти діру. Вони ледве встигають справлятися зі своєю роботою. Тільки у цьому районі вже більше 2500 таких воронок. Для геолога Фетули Аріка подібні воронки не новина у цьому регіоні.
2000'li yıllardan işte o yıllarda başlayan aşırı yeraltı suyu kullanımı giderek yeraltı suyunun aleyhine gelişti süreç.
Ми спостерігаємо масове падіння рівня ґрунтових вод тут ще з початку 2000-х років.
İlk yıllarda işte yarım metre, 1 metre seviyesindeki yeraltı suyu seviyesi düşmeye başladı.
Це спричинено посухою, кліматичними змінами та надмірним зрошенням полів.
Sonraki yıllarda metrelere, hatta birkaç metrelere çıktı. Yani bunu 2010'a kadar yarım metre, 1 metre dersek 2015'e kadar bu 1-1,5 metrelere, 2015'ten sonra 2-3 metrelere.
У ті часи рівень опускався на півметра, максимум на метр. Зараз на декілька метрів.
Лінії розломів часто слугують каналами для підземних вод. Коли вони пересихають з роками або опускаються у глибші шари землі, це може призвести до утворення карстових воронок. Арік багато років досліджує прогресуючу ерозію ґрунту.
Beyaz renkli olan kısımlarda temel veriyor.
Тільки ділянки, позначені білим кольором, захищені від значного просідання ґрунту.
Yani genellikle o beklemediğimiz alanlar olarak yani Türkiye'de şöyle baktığınız zaman mavi ve sarının kapladığı alan neredeyse Türkiye'nin yarısı kadar.
У зафарбованих регіонах це може статися в будь-який момент. А це половина країни.
Bölgemiz var. Şu kısım şu an belli, şu beyaz olan yer.
Для фермера Фатіха Сіка небезпека ще не минула. Він виявив чергове просідання ґрунту у своєму загоні для худоби.
Var. Burada hayvanlar var. Burada hayvanlar.
Через нестачу місця йому довелося продати частину тварин.
Ama şu an çaresiz yeniden bir yapıya yapsam hem o imkan yok hem de yapacağım yer nereye?
Що мені робити? Починати все спочатку десь в іншому місці? Я не можу собі цього дозволити. Куди мені взагалі йти?
Yani şu an orada olmayacak, burada olacak bir şey yok.
Де ще безпечно?
Şu an her yerimiz riskte.
Такі люди, як Фатіх Сік, не отримали жодної допомоги від держави. Поки що все, що зробила влада, це вивісила попереджувальні написи та обгородила ями. Критики звинувачують владу у нездатності забезпечити ефективне управління водними ресурсами. Якщо Сік та інші фермери хочуть зрошувати свої поля, у них немає альтернативи підземним водам. Вони буквально копають собі яму. Фермер у відчаї.
Şimdi o zamanki <clears throat> yaşadığımız ne de şu an ne kadar anlatsam anlatamam.
Як би я не намагався пояснити, через що ми тут проходимо, я не можу знайти слів. Це справді дуже важко.
Сік мусить залишатися, у нього немає грошей, щоб зібратися і переїхати.
Mağaranın yoğunlaştığı bölgede kireç düşüklerini gönderdiği kireçler kuruyor ve sıkışıyor.
Геолог Фетула Арік теж не може передбачити, коли і де відкриється наступна воронка, хоча деякі попереджувальні сигнали все ж є.
O yarıklar şu aradan geçiyor biri de alttan geçiyor. Yerleşim alanları içerisinde baktığınızda daha önceden su birikmeyen bir yerde su birikmeye başlamışsa, işte ağaçlarda, telefon direklerinde eğilmeler varsa, duvarlarda çatlaklar başlamışsa, ya da bina içerisinde kapanmayan kapılar, sıkışan pencereler ya da işte açılmayan çekmeceler varsa bunlar genel olarak çökme ve obruğun işaretleridir.
Якщо ви помітили незвичні скупчення води, чи дерева або електроопори, які раптово нахилилися, чи тріщини на стінах будинків, або вікна, які перестали закриватися належним чином, все це може бути ознаками того, що земля ось-ось провалиться.
Поки що ніхто не провалювався у воронки і жоден будинок не пішов під землю. Але вчений каже, що це може змінитися.
Ana arterlere, karayollarına, demiryollarına çok yakın obruklar var.
Провалля все частіше з'являється вздовж автомобільних доріг та залізничних колій.
Öte yandan baktığınız zaman tarımsal depolama alanlarının yanlarında obruklar var.
Це означає, що під загрозою не лише людське життя, а й важлива інфраструктура.
Yani şu anda artık hem can yaşamını hem insan yaşamını hem de yatırımları tehdit eder noktaya geldi.
Центральна Анатолія колись була житницею Туреччини. Але чи має сільське господарство тут безпечне майбутнє – питання, на яке тепер вкрай важко відповісти.
Ми живемо в епоху Інстаграму та Тіктоку, коли люди не лише отримують рекомендації щодо відпочинку в соціальних мережах, але іноді навіть обирають напрямки для подорожей просто на основі того, наскільки фотогенічне те чи інше місце.
We live in the age of Instagram and TikTok, where people don't only get holiday recommendations on social media, but sometimes even choose travel destinations simply based on how photogenic a place is.
Але що відбувається, коли місце для фотографій стає надто популярним?
But what happens when a photo spot becomes too popular? To find out, we traveled to Switzerland to ask the residents of the small village of Iseltwald how they feel about their home suddenly becoming a top tourist attraction.
Щоб з'ясувати це, ми вирушили до Швейцарії, аби розпитати мешканців маленького села Ізельтвальд, як вони ставляться до того, що їхній дім раптово перетворився на популярний туристичний напрямок, і як це пов'язано із південнокорейським романтичним серіалом.
And what does a South Korean romantic series have to do with it all?
Якщо ви запитаєте людей про їхні життєві мрії, вони, ймовірно, скажуть прожити щасливе здорове життя, дожити до 90 чи 100 років, залишаючись при цьому у хорошій фізичній формі і насолоджуючись кожним днем наповну.
If you ask people what their life's wish is, they'll probably say to live a happy, healthy life, to become 90 or 100 years old while still fit and enjoying every day to the fullest. But how do you get that?
Але як цього досягти?
Well, as our reporter found out, the people living on the Italian island of Sardinia may have discovered the secret to reaching an old age in good shape.
Як з'ясував наш кореспондент, люди, що живуть на італійському острові Сардинія, можливо, відкрили секрет, як дожити до старості у хорошій формі.
Антон Анджело 91 рік. Фермерство та вівці – це його життя. Його вік не заважає йому працювати щодня.
Se lascio quello muoio. Non lo lascio.
Якщо я перестану це робити, я помру. Це моя пристрасть.
È la mia gioia,
Вона дає мені життя.
perché ti fa vivere meglio.
Чи я маю сидіти в кріслі вдома, старіючи?
Devi restare in una poltrona a casa, no? Allora ti invecchi subito.
Бути фізично і розумово здоровим у старості тут, у гірських селах Сардинії, це радше правило, ніж виняток. Що вони роблять по-іншому? Провінція Ольястра на східному узбережжі острова входить до так званої блакитної зони – регіонів світу, де тривалість життя вища за середню. Багато хто тут доживає до свого 100-го дня народження, і так відбувається з покоління в покоління. Найстаріших вшановують сільські пам'ятники.
Zia Sofia Congera è arrivata vicina ai 100 anni a metà del 1800.
Софії Конселі виповнилося 100 років у середині 19 століття. Вона була бабусею Рафаела, яка дожила до 110 років.
Ma zia Sofia Congea era la nonna di zia Raffaela che è arrivata vicino a 110, la zia di zio Peppino Ferrida che è arrivata a 104.
Її тітка, в свою чергу, дожила до 104 років.
Ha fatto tutto un filone di centenari.
У їхньому родоводі повно довгожителів, тому я переконаний, що генетика відіграє важливу роль у нашому довголітті.
Ed è per quello che io sostengo che la parte genetica della nostra longevità è molto importante.
Едуардо Фіоріло вже проаналізував понад 3000 сардинців. Разом зі своєю дослідницькою групою він дійшов висновку, що генетика відіграє важливу роль лише у перші 50 років життя.
Парадоксально, але факт: чим старшими ми стаємо, тим більше ми повинні приділяти увагу тому, як ми живемо і що робимо. Як бачите, стиль життя відіграє важливу роль. Те, що ми їмо і чим дихаємо, дуже важливо.
Хороше повітря і хороша їжа. На традиційних сардинських сімейних святкуваннях подають тільки домашню їжу.
Це все моє.
Він виготовив усе це сам.
Усе, що тут на столі, домашнє. Це, це, це і це. Ми намагаємося їсти тільки те, що робиться нашими руками.
І ще дещо здається очевидним тут – наскільки важлива згуртованість сім'ї.
Я завжди почуваюся так, ніби я переродився. Тут я частина суспільства. Я почуваюся в безпеці, не ізольованим і не самотнім. І вперед. Швидше. І це в 91 рік. Ти точно доживеш до сотні.
У регіоні Ольястра на Сардинії, схоже, знайшли секретний рецепт довгого і щасливого життя.
Отже, щоб збільшити свої шанси дожити до 100 років, потрібно їсти гарну їжу, бути активним і оточувати себе людьми, яких ви любите. Що ж, ця сардинська мудрість підводить нас до кінця сьогоднішнього випуску. Щиро дякуємо вам за перегляд. Пам'ятайте, що ви можете знайти більше чудових історій з усієї Європи онлайн. Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах. З вами була я, Ліз Шоу. До наступної зустрічі.